вісімнадцята сорок п'ять на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску «На часі». У студії працює Юлія Остапович. Вітаю! У селі Липини велосипедист попав під колеса вантажівки. Автопригода сталася по обіді на вулиці Об'їзній. Велосипедист рухався з вулиці Садової. Свідки події кажуть, чоловік виїхав з перехрестя, повернув праворуч і різко змінив рух у напрямку пішохідного переходу. Велосипедист загинув на місці, його особу встановлюють правоохоронці. Водія фури забрали на освідування. На місці працювала слідчо-оперативна група. Момент автопригоди зафіксували камери відеоспостереження.
В двох словах, їхала фура, велосипедист по пішохідному переїздив.
Ні, ну от велосипед переїзди, все.
Відбув, відбувся наїзд. Справа наліво.
Справа наліво від, відносно руху. Але знову ж таки, нема права переїжджати, нема цей.
На Волині в озері втопився чоловік. Це сталося напередодні на дачному масиві у Володимирському районі. вісімдесятивосьмирічний чоловік відпочивав на березі разом з рідними і пішов поплавати та не повернувся.
Чоловік, можна сказати, на очах у своїх рідних пішов у воду купатись, але, на жаль, через поки що не встановлені причини раптово почав тонути і фактично врятувати його ніхто з тих, хто був на березі, не зміг. До пошуково-рятувальних робіт були залучені водолази служби сто один області. Вони підняли бездиханне тіло учора і фактично передали до рук судово-медичної експертизи для дослідження причини смерті.
Волинські рятувальники закликають громадян не ігнорувати вимог пожежної безпеки та правил поведінки під час відпочинку на водоймах.
Громадянам слід пам'ятати, що заходити у воду в нетверезому стані і купатися у незнайомих місцях, так як і пірнати в тих місцях, категорично заборонено. Це прямий чинник наражання вашого життя на небезпеку. Також закликаю громадян слідкувати за дітьми під час відпочинку на водоймах, не пускати їх до води без нагляду дорослих. Ну і пам'ятати, що заходити у воду і купатись у воді потрібно за температури не менше вісімнадцяти градусів за Цельсієм.
Лучанку підозрюють у незаконній реалізації гуманітарки. Мова йде про представницю благодійного фонду «Добра справа» Ольгу Косован. Однак про жінку йдеться як про фізичну особу. Слідство повідомляє, що підозрювана продала сорок чотири бронежилети вартістю понад п'ятсот тисяч гривень. Нині проходить досудове розслідування. Вирішують питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу.
За даними слідства, підозрювана продала сорок чотири бронежилети, які були укомплектовані бронепластинами, виготовленими із металу, який надійшов в Україну як гуманітарна допомога. Зараз вирішується питання про обрання її запобіжного заходу. Правоохоронці також перевіряють інших осіб, причетних, можливо, до такої незаконної діяльності. І зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до семи років позбавлення волі.
Мешканка Володимира намагалась перевезти до Польщі набої до мисливської зброї. Напередодні вранці на пункті пропуску Устилуг службовий пес зреагував на автомобіль «Фольксваген», за кермом якого була двадцятишестирічна мешканка Володимира. Це і стало підставою для поглибленого огляду авто. У багажнику наряд виявив сто двадцять набоїв до мисливської гладкоствольної зброї, які були приховані під запасним колесом. Про знахідку прикордонники повідомили поліцію. Набої у жінки вилучили. У Ковелі патрульні виявили двох чоловіків із наркотичними речовинами. Підозрілих осіб вони помітили поблизу річки. Під час поверхневого огляду один з чоловіків намагався викинути маленький пакетик. Як виявилося, у пакетику була речовина зеленого кольору, схожа на наркотичну. Біля них поліцейські помітили ще один пакетик із такою ж речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну. Збив на пішохідному переході батька з дітьми, дитина загинула, а водій подав апеляцію на вирок суду. Мова про Д Т П, яка сталася у Луцьку рік тому. Чи буде водій за ґратами і скільки часу, вирішували у Волинському апеляційному суді.
Богдан – це перша наша дитина. Веселий, життєрадісний. Ну, дуже хороша дитина. На жаль, нас в неї вже нема.
Пані Іванна показує фото загиблого сина. З того часу минув рік. Материнська душа болить і досі. Трагедія трапилася шостого червня дві тисячі двадцять першого року. Чоловік пані Іванни разом з обома дітьми переходили дорогу на пішохідному переході. Як каже сім'я, водій легковика навіть не гальмував. Батько з синами опинились в реанімації. Старший син Богданчик помер у лікарні. Водія засудили до шести років ув'язнення та позбавили права керувати транспортними засобами на три роки. Але той подав апеляцію. Сам на судове засідання не прийшов. Мовляв, не хоче своєю присутністю нагадувати про ті події. Просить суд пом'якшити покарання.
Що мій підзахисний повністю відшкодував матеріальну шкоду, тому що про матеріальну шкоду в позові не йдеться. Та частково відшкодував моральну шкоду.
Чи враховано це судом? Чи врахував суд те, що в мого підзахисного троє малолітніх дітей? Одне менше одного, кормильцем яких він є. Чи такий вирок буде сприяти тому, щоб ця сім'я не була, кажуть, за бортом?
Окрім пом'якшення вироку, Артем Приходько просить суд зменшити розмір моральної шкоди, а це по мільйону гривень кожному з батьків загиблого хлопчика.
В справі є довідка про те, що за три місяці його заробітна плата складає тридцять шість тисяч. Це сім тисяч гривень в місяць. В справі є також довідка чи матеріали, які говорять, що за цей час він відшкодував сто вісімдесят п'ять тисяч матеріальної і моральної шкоди. Але і він же сприяв розслідуванню. Він з самого початку визнавав себе винним, він давав покази.
Але де нині винуватець трагедії? Потерпілі кажуть, є ймовірність, що він вже не під домашнім арештом, а за кордоном. В суді чуємо, що Артема Приходька вже не раз притягували до відповідальності за перевищення швидкості, поки не сталася трагедія. Прокуратура наполягає залишити вирок у силі.
Обвинувачений збив їх на пішохідному переході в світлу пору доби, проявив неуважність. Це дорога, це вулиця Ковельська, він рухався в напрямку площі Воз'єднання з, з боку вулиці Набережної. Жвавий рух, багато пішоходів. Така, ну, якби злочинна недбалість взагалі недопустима.
Батьки загиблої дитини теж просять суд залишити вирок.
Залишити вирок дійсним.
Підтримуєте.
Підтримуємо.
Згодно з рішенням суду першої інстанції.
Так.
У мене було два сина, в мене лишився зараз один. Чоловік вже переніс п'ять операцій. Це наркоз, стрес. І чи цим як обійдеться, я вам нічого не скажу. І сказати, вибач, я не... Це він вважає, що він розкаявся. І серед білого дня він перевищив швидкість, він збив, він навіть не тормозив. Ну він буде далі їздити. Це ж не, не моєю дитиною не обійдеться. Він поїде знов, чиюсь дитину зб'є.
Що ж до зменшення розміру моральної компенсації, адвокат потерпілих заперечує. Мовляв, сто вісімдесят п'ять тисяч гривень на лікування заплатила рідня водія, а не він особисто.
Я стверджую, що кошти, які були перераховані Позняковським потерпілим, перераховував не Приходько Артем Віталійович, а, наприклад, від Приходько Надії Васильівні вони були перераховані.
Е, Я вважаю, що
Ну, констатувала цей факт, що не особисто перераховував кошти.
так, не особисто.
Так, ага, дякую, зрозуміло.
Я за це і... Так, так, що особисто Артем не перерахував жодної гривні.
Продовжуйте, будь ласка.
Далі адвокат звернула увагу суду на наступне.
Якщо е, родина Приходька знайшла спосіб за півтора місяці відшкодувати сто вісімдесят п'ять тисяч е, витрат на лікування моїм довірителям, то е, я думаю, що за два роки такими темпами е, родина могла би відшкодувати ту суму, е, яка заявлена в цивільному позові і яка визначена е, вироком суду першої інстанції.
Далі короткі судові дебати і колегія служителів Феміди виходить в нарадчу кімнату. Радились недовго.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Приходька Артема Віталійовича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відносно нього без змін.
Вже опісля засідання мама загиблого хлопчика каже, хоче, аби горе водій таки поніс покарання.
Я хочу, щоб людина, яка винна в смерті моєї дитини, таки понесла покарання, наскільки це можливо. Це не змінить нічого, не верне мені дитину і здоров'я рідних.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Їздили на випередки протягом цілого дня по Луцьку, аж поки не врізалися у стовп перед пішохідним переходом. Стали відомі нові деталі аварії, яка сталася пізно ввечері восьмого серпня. Група молодиків на дорогих автівках влаштували перегони у нічну пору. Одна машина не вписалася в поворот, відтак збила металеву огорожу та врізалася у стовп. Спочатку у горе-гонщиків був легкий переляк, а потім фотосесія на капоті побитої автівки.
Ось кадри, де два автомобілі навперегін один одному рухаються увечері. Машини їдуть безперешкодно, неначе вони не у місті, а в безлюдному полі, де немає ані пішоходів, ані поліції. А ось уже кадри, як Volkswagen, намагаючись наздогнати білий «Мерседес», не вписується в поворот, збиває металеву огорожу та врізається в електроопору. Ще не встигли поліцейські оформити усі необхідні протоколи, як на місце події прибув евакуатор. Можна їхати додому.
Ми займаємося ділами.
Бізнесмен.
Шучу, банани, ні.
Що такое стаття сто п'ятдесят вісім?
Вона вроді би зараз стоїть в нейтралці. Я її вроді...
Хіба то ж він не переставляв?
Ні, я її кинув в нейтралку. Да, ти ж- Да, вона в нейтралці просто цей, на ручнику.
Та вона пригнана така була.
Я не зрозуміла, ви що, фотографуєтесь?
Ні, це як на рахунок комендантської години, щоб якщо потім хлопці спитали, чого вони її порушають, щоб вони пос- показали, що була аварія. І вони мені
Ага, а це де можна побачити? В якій соцмережі? Скажіть, в Фейсбуці буде?
В інстаграмі.
Ну і, власне, не пройшло і двадцяти хвилин, як ми тут стоїмо, а вже на місце події прибув евакуатор. Ми запитувались поліцейських, чи провели вони освідування, чи перевірили вони, на якій швидкості їхав автомобіль, але, схоже, цих дій вони не виконали і пояснили, що освідування проводити немає потреби, адже водій не, водій не показує признаків якогось алкогольного сп'яніння. Хоча сп'яніння може бути і наркотичним. Ми не будемо нічого стверджувати, але, як бачимо, усі поспішають прибрати цей автомобіль з дороги. Сюди приїхало ще кілька авто, доволі дорогих таких автомобілів. На них за кермом цих, цих двох автомобілів хлопці, яким по років двадцять, всі посміхаються і абсолютно їм навіть, здається, не шкода цієї побитої машини, яка тут стоїть і в'їхала на великій швидкості. Це, очевидно, в стовп. Адже якби водій рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів, такої великої Д Т П не сталося. Зазначимо, що машина врізалася у стовп якраз перед пішохідним переходом. І якби хтось переходив, могла б бути біда, міг загинути водій, він міг когось збити. Але як схоже, що ніхто е, цим питанням зараз не займається, автомобіль ось приїхали забирати цим евакуатором через двадцять-тридцять хвилин після того, як сталося Д Т П. Хлопці, ви як швидкість будете перевіряти? Чи ви дозволите їм зараз евакуювати автомобіль?
Звернетеся на Залізничну п'ятнадцять, там вам нададуть всі наші пояснення, як ми це все робили.
Ну, я розумію, але,
Розумієте, дивіться, я все, я розумію вашу роботу, але ви мені заважаєте. Розумієте, в мене є багато іншої роботи, в мене багато складання протоколів, пояснень.
ну, дивіться, про, я так розумію, про такі Д Т П, це, до, це добре, що всі живі і ніхто нікого не збив, і що цей водій живий, але ж все ж треба було перевірити його на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, на якій швидкості він їхав, потрібно перевірити.
Звичайно, слава Богу, це слава Богу, слава Богу. Дивіться, ви...
Я правильно кажу?
Звичайно.
То ви перевірили швидкість, чи ви дозволите забрати авто?
Ви я, вам звернеться на Залізничну п'ятнадцять, вам пояснять, як ми вимірювали швидкість, коли забрався транспортний засіб, чи були травмовані, чи проводився огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Та нащо, ми ж тут же ж є на місці, ми так все бачимо.
Р- А я не маю часу вам це все розказувати, розумієте?
Але ж ви перед тим мені сказали, що ви його не освідували, що немає в цьому потреби.
Ви, ну, а для чого ви мені задаєте ще раз таке саме питання, як ви мені задавали, якщо я вам дав відповідь на питання?
Зазначимо, що на підтримку гори водія з'їхалося три дорогі автівки. Білий «Мерседес», який на випередки їхав зі «Фольксвагеном», зареєстрований на Пікуту Юрія Миколайовича, власника Павлівського пивзаводу. Бе ем ве ікс п'ять зареєстрований на Курдельчука Іллю Миколайовича. Ще нещодавно він був у розшуку за побиття. Ще одна Бе ем ве зареєстрована на Полаза Ігоря Миколайовича, мешканця Одеської області. За кермом «Фольксвагену» був Роман Кирилов, а зареєстрований автомобіль на Денищука Григорія Устиновича зі Львова. На сторінці у Фейсбук Роман Кирилов місце навчання зазначає як ем ве ес України, а місце проживання – Люблін та Луцьк. Ось чому такі лояльні поліціянти до Максима Кирилова. Колега? Комендантська година.
А чому ви знаходитесь в комендантську годину?
А в нас є перепустка спеціально для роботи, нам видавали в військовій адміністрації.
Я, я зараз повідомлю екіпажі свої, нехай вони під'їдуть і з цим розберуться.
Будь ласка, повідомте, ну дивіться, вони ж їздять спокійно.
Дякую вам. Дякую. Я просто, я навіть, я навіть не бачив, що вони приїхали.
Та три автомобіля стоїть, вже пороз'їжджалися. Між тим, у муніципальній поліції нам розповідають, що ці гонщики могли б наробити біди, якщо б їх не зупинив стовп.
По камерах ми побачили, що даний автомобіль постійно їздив в парі ще з іншою автівкою, білим «Мерседесом», і на відео чітко видно, що дані автомобілі їздили, ну, дещо з, перебільш... з більшою швидкістю, ніж встановлена швидкість по місту, а саме п'ятдесят кілометрів на годину. В деяких місцях навіть ці автомобілі створювали такі аварійно небезпечні ситуації. Зокрема, біля ЦУМа люди переходили дорогу, дані автомобілі не пропустили даних людей і рухались на великій швидкості.
Нанесли шкоду міському майну.
З даного приводу ми вже звернулися до поліції, а також департаменту житлово-комунального господарства. Є певний порядок в таких випадках. З винуватця Д Т П будуть стягуватися кошти, тобто він або заплатить до міського бюджету ті збитки, які він поніс, або він власними силами має відшкодувати ту огорожу, яку він пошкодив.
Оштрафували горе-гонщиків уже по факту лише тоді, коли ті знесли паркан та поцілувалися зі стовпом. Протягом цілого дня патрулі нашого міста не помічали авторалі, які влаштували у Луцьку ці хлопці. Наталка Поліщук для новин на часі.
Поверніть кошти пасажиру. З такою фразою до водіїв маршрутних таксі звертаються контролери та й самі пасажири. Керманичі маршруток найчастіше реагують агресивно, мовляв, перевізники не платять гідної зарплатні і ставлять денну норму, скільки готівки варто здати в день. А те, що лишається, йде в кишеню водію. Як вирішують питання з безготівковим проїздом у маршрутках, дізнавалась Віра Шевчук.
Вже другий тиждень у маршрутних таксі Луцька контролери перевіряють, чи їздять пасажири безготівково, як належить, чи в салоні транспортного засобу все ж гуляє готівка. Конфліктних ситуацій вистачає. Наприклад, так відреагував водій маршрутки номер одинадцять на вимогу повернути кошти за проїзд пасажиру.
Ідіот, кому вибачайте, я маю здати налічку власнику і все, і собі зарплату маю дати.
Не робимо, не матюкайтеся. Всі
Де я їх візьму? Дайте мені зарплату, я не хочу ту налічку.
На, і ми не виплачуємо зарплати, пойміть нас правильно.
Ну то значить не контролюєте, якщо нічого не можете зробити. Починаєш.
Ми поспілкувались телефоном із перевізником, який опікується одинадцятим маршрутом Юрієм Михайлюком. Щоправда, він заперечує, що вимагає з водіїв щодня певну суму готівки. Послухати цього чоловіка, то він свята людина. Всіма руками за безготівковий проїзд, каже, краще сам сидітиме без зарплатні, ніж не додасть грошей своїм підлеглим.
Там не я один власник, там ще є, там ще є люди.
Угу.
Може це не бути моя машина. Того, якби ви сказали конкретно, чи моя, то я більш е, стверджував би суттєво.
Ага.
Якщо ні, то значить, ну, нема про що говорити. Але це все обман, е, ніхто нічого не каже. У мене нас є вказання, я їм казав, вже два водія я звільнив з роботи за те, що беруть готівку, два водія вже звільнив з роботи.
Угу.
І приказним порядком готівки не брати. То ми проти готівки, ми не, хай не обманюють, ми все їм платимо, все робимо. Але те, що водії різні, чи то мій водій, чи то може бути водій іншого перевізника, непорядний, чи обманщик, чи спеціально на зло, всякі випадки можуть бути. Але ми проти готівки, і ми їх зарплату платимо, і нас все добре. Розумієте, ми самі не маємо, а водіям ми по-любому заплатимо.
І попри те, що перевізник заперечує існування тіньових схем обігу готівки, у департаменті економічної політики запевняють, порушення та конфліктні ситуації в луцьких маршрутках не поодинокі. Втім, із поновленням контролю за безготівковим проїздом готівки в маршрутках стало гуляти менше.
Кількість транзакцій зросла е, орієнтовно на десять відсотків. Тобто стало пасажирів більше, які оплачують легально свій проїзд, але це ще не стовідсотковий результат, є недоліки. Е, Основна проблема в тому, що водії не зацікавлені в тому, аби оплач-, оплата була електронною, тому що водій не має особистої вигоди. Ну і розмовляючи з водіями-порушниками, ми зараз таку практику ввели, телефонуємо до порушників, яких виявляють контролери, яких видно на відеозаписах, то ми зустрічаємо таку відвертість з проханням не називати прізвища водія, про те, що перевізники не дають їм заробітну плату як таку, а просто ставлять на день план, який вони повинні заробити і здати власнику готівку, а решту можуть забирати собі. Поки така схема буде працювати, то всі ці старання будуть зайвими. В першу чергу порушниками, я вважаю, компаній-перевізників, які не зацікавлені в цьому. Власне, з цим зараз і йде боротьба вже навіть не з пасажирами.
Контроль за безготівковим проїздом здійснює підприємство, яке виграло тендер. Нині позмінно працює десять контролерів, перевіряють всі міські маршрути. Якщо перший тиждень просто попереджали порушників, як пасажирів, так і водіїв, то нині методи боротьби з обігом готівки стали радикальнішими.
З понеділка ми е, почали працювати таким чином, що ми просимо е, водія повернути готівкові кошти пасажиру, а пасажира просимо покинути транспортний засіб.
Як реагують водії і пасажири зазвичай?
Пасажири по-різному, але в більшості розуміють це і е, покидають транспортний засіб. Водії більш так жорстко до цього, вони ну, на даний момент агресивно реагують на контролерів, хочуть пояснення, чому так, а чому не можна.
У всіх конфліктних і спірних ситуаціях за запитом пасажирів, водіїв, контролерів і перевізників можна переглянути відео з камер спостереження у тій чи іншій маршрутці. Відео з особливо гострими ситуаціями працівники City Card System передають у Департамент економічної політики.
Система відеоспостереження встановлюється відразу з монтажем системи АСОП, тобто встановлюється бортовий комп'ютер, валідатор і, звичайно ж, камера відеоспостереження. Наші дівчата-оператори додатково, крім видачі і оформлення карток, займаються спогляданням на систему відеоспостереження. Ми робимо вирізку відео за зверненнями пасажирів, за зверненням контролерів. Передаємо цю інформацію безпосередньо міській раді, в департамент економіки, щоб вони розуміли, яка ситуація з оплатою проїзду і як іде співвідношення готівкових і оплатою проїзду електронними квитками. Інформація передається оперативно, тобто поступає якийсь дзвіночок, поступає інформація, підключаємося до транспортного засобу і вирізаємо відео.
Тож кожен проїзд за готівку фіксується камерою відеоспостереження. І якщо спочатку за порушення були лише попередження, а нині пасажирів просять покинути транспортний засіб, а водіїв повернути гроші пасажирам, то далі будуть і штрафи. До слова, нині у Луцьку більшість пасажирів надають перевагу проїзду у тролейбусі. Там їдуть стовідсотково без готівки. Збільшення пасажиропотоку у рогатих посприяло тому, що вартість проїзду у цьому виді транспорту не зросла. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поки це всі новини, наші журналісти продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатись на сторінку Аверсу у соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і побачимось вже о двадцятій.